Ранок добрий, прям не могла утриматись від того, щоб записати відео, тому що виникли певні думки, які хочу озвучити. Ми з вами проживаємо період, який нам дає можливість побачити якби себе, свої цілі, цінності, як в дзеркалі. І ось тут я бачу, до речі, і на інших людях, які тільки мене торкнулися, розумієте, як простір їм починає щось дзеркалити і змушувати, навіть якщо люди не хотіли раніше це робити, просто зазирнути в себе. Справа в тому, що я вважаю, що одного з навичок, якого немає зараз у людей сучасних, це вміння бачити себе як в дзеркалі. Тобто люди настільки іноді впевнені в своїй правоті, що вони навіть не розширюють ну, от, бачення, вони свідомо не шукають дзеркала, розумієте? А я та людина, яка навчилася це бачити, тому що це дуже допомагає в розвитку. Так ось, ми проживаємо з вами поняття єніть. Тобто це той наслідок, який нам дзеркалять як сторонній відклик від партнера, від умов, від вищих вчителів. Тобто нас вчать в цей період бачити дзеркало. І от два поняття в вчорашній день це було поняття ять. Що таке ять? Коли ми створили образ, мабуть, зараз більш, да? Коли ми створили образ он, на який ми матеріально орієнтуємося, в тому числі в колективній свідомості, ми повинні розуміти, що матеріалізується образ, коли туди буде вкладатися додатково тонка енергія. Енергія богів, енергія роду. Тобто, якщо наш образ, який ми для себе створили в плані фантазії, підтримують боги, тоді він матеріалізується. Коли не підтримують боги, ми не побачимо, в принципі, оцей ять. І це і є той результат, який ми, в принципі, маємо. Тобто ми мали якийсь образ, але от які сили ми залучили і результат. От ми зараз і маємо в матеріальній реальності. Але оцей результат не повинен заважати творенню інших, і він має сприяти розвитку. Тобто ми втілили, і ми не сидимо в зоні комфорту, ми розвиваємося далі і маємо наслідки. От це якраз і є твердо, що ми матеріалізували. І з цими результатами нам потрібно, вибачте, розібратись. А далі я чомусь подумала, ну, чоловік, да, прислав доброго ранку, чоловік служить в ЗСУ, і я подумала, що я 70-го року народження, Він, ну, 78-го, да? Він 76-го. І у мене просто от виникла, знаєте, думка, що от ми якраз і є ті, хто, ну, по-перше, старше покоління, да, хто живий, він бачить, що відбувається буквально з дітьми і з онуками. Тобто, грубо кажучи, ті, хто народжений був в 50-х роках, а 50, згідно буквичних кодів, у нас звучить як поняття «наш». Тобто отой образ, який об'єднував людей, зараз має наслідки. 70-й рік. Справа в тому, що я подумала про те, що якраз на 70-й рік зараз це костяк, ну, тих, хто, кого торкається війна або не торкається, да, і хто бачить, вибачте, як гинуть діти. 50-ті онуки, 70-ті, в принципі, діти. Да? Тобто мобілізація, от у мене старший син, 18 років, його теж може торкнутися війна, і під загрозою життя мого чоловіка, мене і тих нащадків, які повинні жити за нами, розумієте? Тобто ми вигрібаємо 70-й рік. 70-й рік – це якраз і є образ ООН. Тобто, я про що? Зараз нам оце твердо, яке ми матеріалізували, показує, наскільки коректний образ ми поставили собі як бажаний для втілення. І будемо так казати, 70-й рік Конституція – це ще диктатура пролетаріату. Тобто мислення тих людей, які народжені в 70-ті роки, вони, вибачте, будували диктатуру пролетаріату. Мало того, вони проходили посвяти прямо от в цей, да, комуністичний режим. І поки ми з вами це не переосмислимо, що таке юнь? Це, вибачте, побачити наслідки, які ми зараз маємо у вигляді війни, у вигляді знищення, у вигляді екологічних катастроф. І, вибачте, це змушує нас передивитися той образ, який є в основі нашої ідеології. Ну, не на вищих навіть рівнях, а, вибачте, чого ми матеріально хотіли досягти. І чи коректний цей образ, чи сприяє він розвитку і щасливому життю людей. Дуже важливо це. Мені тільки но перелетіло, да, як ви можете про мене якось так говорити, коли ви мене не знаєте. Розумієте, в чому справа? Я давно зрозуміла, що люди можуть ховати себе справжнього навіть від себе самого.
І створювати образ, який не відповідає внутрішньому стану. Але людина дивується, чому в зовнішньому якомусь проявленні проявляється те, що їй не подобається. Я навчилася за допомогою карток зчитувати оцю причину, тобто, <laughs> чому людина має ту реальність, яку має. Для чого це потрібно? Розумієте, в чому справа? Ми з вами всі знаходимося у фантазії. Або це фантазія самої людини, як мені одна дівчина сказала, ви мені не цікаві, тому що ваш погляд на мене відрізняється від мого погляду на себе. І людина не готова, вибачте, взагалі бачити дзеркало. Але дзеркало існує. І ми з вами знаходимося не просто в понятті єніть, тобто коли ми будемо мати справу з дзеркалом, але і ми будемо, ну, я розкриваю, буквичні коди розкривають оце поняття, що є дзеркалом. Так ось, дзеркалом може бути партнер, який знаходиться поруч. Дзеркалом нас можуть дзеркалити вищі. Тобто у вищих теж є своя оцінка, розумієте? І людина дуже часто має не те, що вона хоче, а те, що їй дзеркалять. Так от картки, вибачте, це мало того, я навіть не беру на себе відповідальність діставати за людину картки. Я кажу, назвіть мені номер певної, да, колоди, яку я обрала як джерело, і даю людині інформацію. Люди не готові бачити себе іншими очима, розумієте? Кожен настільки загрався в Бога, кожен настільки загрався в себе як критерій правди. Оце якраз і є наслідки, як на мене, диктатури пролетаріату. Справа в тому, що люди, які народжені в 70-ті роки, 80-ті це у нас покої, ну тобто там взагалі, в принципі, отримали наслідки, там був Афганістан, там був Чорнобиль, тобто, але, вибачте, в основі лежить образ, який індивідуальність або суспільство обрало для себе як авторитет, розумієте, як бажаний для себе образ. І, вибачте, 70-ті і 80-ті роки це була диктатура пролетаріату до 91-го року. Але, вибачте, навіть якщо Конституція і була прийнята, люди не змінились. А ще трохи слів хочу сказати про обряди. От я вчора влізла в Вікіпедію і подивилася на 25-й рік, що церква мені каже з приводу поста. Так от, на думку церкви, пост повинен тривати з 3 березня по якісь там числа квітня.
Розумієте, в чому справа? Я вважаю, що оці обряди, вони не повинні бути на великій місцевості. Тому що, як правило, це були прям обрядові традиції, які були підпорядковані місцевому клімату і життю тих людей, які складали цю спільноту. Пояснюю, чому я так кажу. У мене перші козенята народилися 9 березня, інші 14 березня. І кози активно вим'я наповнюється, і його, ну, це по-любому потрібно здоювати, тому що застой молока буде, розумієте? Куди мені його дівати в пост? Виливати на землю? Так заради чого, вибачте, оця вся, да, весь мій труд, я чекала на молоко 5 місяців. Ну, не 5, може, трохи менше, 3, але все ж таки це було очікування. І оце для мене якраз був пост на молоко. Я ось про що. У нас дуже багато традицій, вони взагалі прив'язані до чого? У нас люди погодилися з тим, що якась істота іноді, вибачте, з якихось там теоретичних своїх фантазій може розказувати, як жити, за якими правилами. Серйозно? Особливо люди, які до господарства не мають жодного відношення. Вони природу, оце, знаєте, у мене був теж, коли я підняла в чаті рідної віри поняття стрітення, і математично, і з точки зору природи їм довела, чому я вважаю, що стрітення не 2 лютого, а 4 відбулося. Мені там один почав писати там з приводу календаря і з приводу сонячного циклу. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, яке відношення ви зараз маєте до природи? Він каже, я його частка. Яким чином? Тільки тому, що ви назвали і живете в якомусь там ілюзорному світі. Я бачу природу, вибачте, кожного дня. Так от, який у мене може бути пост, вибачте, до квітня місяця, якщо у мене зараз є необхідність доювати коз і робити продукти на основі молока? Якось так. І так, ще раз хочу наголосити на особливостях періоду, який ми з вами проживаємо. Ми з вами увійшли в підпоняття, які характеризують час каяття. Каяття чого? Каяття того, як світ оточуючий дзеркалить нам нас. Тобто ми з вами, да, основне поняття тижня – це сфера фантазії, єніть, дзеркало, дуальність.
А підпоняття – це яка реальність матеріалізована, наскільки ми готові з одного боку створювати свою реальність, але не заважати іншим. Як ми реалізуємо програму первинну АЗ як приналежність до певної спільноти роду і суспільства. Наскільки глибоко ми розуміємо причини поняття «єсть». Тобто, що оця реальність, вона має під собою певне підґрунтя, да? Причини, причинно-наслідкові зв'язки. Чим ми наповнили особисто себе, яким досвідом і як суспільство, да, до якої спільноти, до якого колективного мислення ми приналежимо. І, вибачте, наше покоління 70-х, 80-х років – це ще все ще формування під диктатурою пролетаріату. Тільки 90-ті роки там вже почалася, да, якась ідея незалежності. До 91-го року це була диктатура пролетаріату конституційно, тобто домовленостями маси людей. Поняття йон, тобто де у людини, у особистості або у спільноти верхня точка, яка є авторитетом, і чим вона, яким досвідом себе хоче наповнити. Тобто іжиця – це, вибачте, те, чим ми себе наповнюємо, як сосуд, який живе, який досвід складає як наслідок досягнення наших цілей. І поняття одь – це яку будову, яку реальність ми передаємо у спадок, тому що це поняття і єсть або едо в основі, і червль, да, як структурованість. Тобто зараз дуже важливий період, коли весь світ через партнера, через реальні якісь події буде дзеркалити людині, що він реально досягнув. І коли людина не навчена бачити реальність, от я сьогодні згадала оцю казку «Красуня і чудовисько». Якщо ви не маєте дзеркало, як ви можете себе оцінювати? Тепер знову ж таки важливість мати дзеркало. Справа в тому, що я вважаю, що існують різні традиції дзеркалити людину. Але, по-перше, повинна бути, розумієте, програма розвитку. Тобто, коли ми скажемо про дитину, там є якась система освіти, якась шкільна програма, і ми абсолютно адекватно сприймаємо, що є, вибачте, програма розвитку і критерії оцінки. Коли ми кажемо про дорослу людину, скажіть мені, будь ласка, на чому побудована ваша програма розвитку? Чому це важливо? Дивіться, в будь-якому випадку людина орієнтується на поняття он, в любому, навіть тварина. От я зараз спостерігаю за козенятами і в чаті козоводів просто бачу, як люди, да, різні, які у них різні стратегії. Так от скажіть мені, будь ласка, якщо ви не дали дорослу тварину як приклад для малечі, з кого вона буде зчитувати, як повинна себе поводити? Доставати з родової пам'яті, ну це така собі ситуація, повинна бути, вибачте, реальна особь, яка показує, що потрібно робити для життя або виживання. Навіть на елементарному рівні джерело тепла, мама – це джерело тепла, і навіть якщо ви поставили лампу, ви дуже часто не показали приклад, що в нормальних умовах можна жити, що є нормальними умовами. У мене на дачі немає електрики, розумієте? Я навіть якщо б хотіла, я туди лампу не засуну. І мама для цих тварин – це гарант того, що в цих умовах можна жити. І тварина адаптується, тому що мама для нього – це стимул, це авторитет, це зразок. Так от, у дорослої людини теж є образ, який вона хоче втілити як результат єсть. Але потрібно розуміти, що якщо оцей бажаний образ ніхто не підтримує, і перш за все не підтримує тонкі структури роду, ну, буде дуже важко його втілити. Перше. Друге, ваше творення не повинно заважати іншим. І права ваші, права особистості закінчуються там, де починаються права іншої людини. І тут вже є домовленість. Домовленість добровільна. Мало того, за будь-яким втіленням образу не закінчується шлях. Тобто, якщо ми не досягнули або досягнули в якомусь, да, вигляді там комуністичний режим, це означає, що є далі життя, що не потрібно чіплятися за той образ, який не приносить нікому користі. Мало того, потрібно оцінювати правильно результати, які є матеріалізованими, як результат наслідку внутрішнього образу. Мої критерії оцінки або дзеркала, які я використовую для себе і, в принципі, використовую для інших. Я люблю картки. Причому мені в цьому плані дуже подобається, наприклад, да, колода Альони Райда. Це первинні енергії, це образи, які засновані, в принципі, на традиційних уявленнях. Причому тут мені подобається, що є як первинні енергії, да, так і певний ущільнений досвід вже не безпосередньо людей. Ну, наприклад, да, поняття макош, поняття доля-недоля, поняття, от, наприклад, да, посвят людини, ну, наприклад, в чоловічому це починаючи з Лель, Ярило, Купало, да, тобто Овсень, як той, хто досягає в дівочих, там Ушас, Віста, Там Баба Яга, Макоша безпосередньо, да, господи, Лада, як да, в зв'язок з партнером. Тобто, от я люблю колоди. І коли, наприклад, я хочу считати не те, що людина мені хоче показати, а те, що внутрішньо формує її реальність, що лежить в основі образу, оцього, да, бажаного образу, навіть якщо людина сама це не усвідомлює. Я прошу називати мені номер від 1 до 40, тут 40 карток, і витягаю те, що мені випадає. І показую людині, як вона виглядає, вибачте, не в моїх очах. Вона дала певний запит. Якщо вона сказала номер, вона дала вже дозвіл считати її тонку структуру. Далі, навіть оце читання образів, воно повинно базуватися на якійсь програмі розвитку. В плані програми розвитку мені подобається структурованість буквичних кодів. Це для мене прям зв'язок з родовою пам'яттю. Тобто завдяки у цій програмі, завдяки буквичному календарю, бо я проживаю кожен день, я проживаю усвідомлено, тому що у мене є базове поняття на тиждень і підпоняття кожен день того періоду, який я проживаю. І сьогодні, наприклад, да, це день Єніть Юнь. Юнь. І що таке юнь? Це коли ми бачимо той образ, який матеріалізували. Це поняття ять. Тобто, що твердо, який образ матеріалізувався. Ми повинні розуміти, що ми можемо відштовхнутися від того досвіду, який ми маємо, і почати новий рух. Це по-перше. По-друге, якщо ми виросли настільки, що ми можемо закручувати свій поток, і у нас є ресурси, ми повинні втілювати свою програму.